Виконуємо вправу двадцять один до параграфа двадцять один за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. У даній вправі потрібно створити відеофайл, захопивши відео з екрана комп'ютера за допомогою програми захоплення відео O B S Studio. Але перед тим, як запустити програму O B S Studio, відкриємо графічний редактор Paint. Коли ми будемо захоплювати відео з екрана, то під час захоплення відео в графічному редакторі Paint потрібно буде виконати малюнок на одну з тем, наприклад, небо України, моя вулиця або на свій розсуд. В даній вправі нас основне навчитися користуватися O B S Studio, тому щось малювати надто велике ми не будемо. Наприклад, просто намалюємо ялинку. Тепер відкриємо O B S Studio. Ось у нас вже є одна сцена, так її залишаємо. Тепер там, де джерела, натискаємо на плюсик. І нам потрібно захоплювати відео з екрана, тому вибираємо захоплення екрана. Можна тут назвати, як буде називатися екран, а залишаємо без змін. Окей. Ось тут можна все залишати без змін. Розширення на замовчення таке, як у вашого монітора, натискаємо ОК. Тепер, якщо у вас є веб-камера або камера підключена до комп'ютера, то додамо її також, натискаємо плюсик та вибираємо пристрій захоплення відео. Назву залишаємо таку саму, ОК. Ось тут, там де пристрій, вибираємо веб-камеру. У вас може бути їх декілька. Віртуальну камеру O B S ми не вибираємо. Ну і все інше можна залишити без змін. Окей. Зверніть увагу, у мене зараз камера повернута в бік монітора, тобто вона показує якраз монітор. Давайте перемістимо камеру вниз, саме в правий нижній кут. Можете перемістити десь інше місце. І давайте зменшимо розміри нашого відео. Тепер ще правіше в нас є мікшер аудіо. Бачимо верхній мікрофон. Коли я говорю, бачимо, реагує. А знизу пристрій відтворення. Це якраз звуки комп'ютера. Давайте перевіримо. Бачите, що реагує. Ось тут можна нічого не змінювати. Тепер переходимо найправіше. Виберемо налаштування. І нас тут цікавить вивід. А саме Подивимося, де буде зберігатися запис в папці відео. Ви можете змінити. Натискаємо Огляд. Вибрати, наприклад, свою особисту папку, папку Медіа. Окей. Режим виводу, звичайно, можете взяти і розширений, але я думаю, не варто. Залишаємо тут все інше без змін, натискаємо ОК. Тепер для того, щоб розпочати запис, потрібно натиснути Почати записування. Для того, щоб зупинити, замість почати записування буде зупинити записування. Отже, розпочинаємо. Згорнемо, відкриємо Paint. І в нашому випадку давайте намалюємо, як ми говорили, ялинку. Виберемо зелений колір, трикутничок, заповнити однотонний колір. І хай вона буде, наприклад, якась ось така. Крепко вимальовувати не будемо. Давайте намалюємо ще стовбур. Для цього виберемо прямокутник. Ну і ще якісь іграшки. Зверху нехай буде зірочка, а нехай жовтого кольору. Чому б і ні? Зменшимо її. Тепер якісь ніби як іграшки. Так, зелений на зелено видно не буде. Та й це не дуже видно. От, виберемо ще сердечко, якусь блискавку. Нехай буде ось така, наприклад. Тепер давайте виберемо ось такий блакитний колір, баранку з фарбою і зальємо тло. Як я говорив, у нас зараз не навчання малювання в Paint, а навчитися вміти користуватися O B S Studio. Давайте збережемо. Вже раз намалювали. А хай і буде в папці Медіа. Раз дана вправа. Зберегти. Відкриваємо O B S Studio і зупинимо записування. Вже зупинено. Давайте закриємо O B S Studio. Відкриємо власну папку, папку Медіа. І бачимо, ось тут з'явився даний файл. Перейменуємо на вправа двадцять один.
Це у нас відеофайл, відкриємо.
Згорнемо, відкриємо Paint. І в нашому випадку давайте намалюємо, як ми говорили, ялинку. Для цього виберемо прямокутник. Ну і ще, як я говорив,
Як бачимо, відео відтворюється, причому захоплюється екран, і зверніть увагу в нижній правий куток, е, відео з камери. У мене камера, як я вже говорив, напрямлена на екран. Саме через це відображається все те, що робив на екрані.
я малювання в Paint. Нехай жовтого кольору. Запи.
Отже, все працює. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!